Що? От Pfaff. Була проблема, казали, так само, як в попередніх. Тут, до речі, ось два трансформатора, два дроселя по виходу. От. Був дефект явний, виправив. Кажуть, трошки інакше себе веде, але проблема інша. А включаю, приїжджає, проблема ще інша по факту. Дав трохи відстоятись, може якийсь заряд воно пам'ятало, тримало. От вимикач положення замикаю і вмикаю. В результаті маємо запуск, так має бути. Версію прошивки виводить. І все одно дев'ятку блимає. Причому я її вертикально ставив. Тобто не цей вимикач перевірив, дроти перевірив, і що я з тим маю робити, непонятно. Дефект не відповідає заявленому. Інколи я себе відчуваю ідіотом. Ось є вимикач. Дев'ята помилка точно по цьому вимикачу положення машинки. Вимикач працює, перекинув дроти, замкнув, щоб були замкнуті. Помилка не приходить. Був власник, щось покрутили, понажимали, воно запустилося, побачив 62-гу помилку, це є замикання по лінії 24 вольта в момент включення закріпки. Тобто, якби плату я виправив, але ще десь щось замикає, ставлю на електромагніт. Але спочатку мені треба поміряти, подивитися, чи та напруга є, куди вона приходить. Відповідно, мушу розібратися з дев'ятою помилкою. Дроти йдуть під кожух, треба зняти кожух. Щоб зняти кожух, відкрутити гвинти мало, треба зняти на головному валі шків. Шків, щоб зняти, треба зняти кожух, тому що гвинти шківа йдуть під кожухом. І воно ні туди, і ні сюди. Я себе відчуваю ідіотом. Як зняти шків, якщо не дає кожух? Як зняти кожух, якщо шків не дає його зняти? Куди? Як? Ось там в глибині, ось тут є гвинти на валу. І до них немає як підлізти. Ну добре, отак роблю на сукісь. Маю доступ, хоч частковий. Ось пішли дроти, треба їх відслідкувати. Тут клемники ВАГО. Геніально. Для промислової техніки, для слаботочки ВАГО. Ну нічого. Розпускаю ось ці з'єднання і дивлюся, куди йдуть дроти, щоб розібратися з дев'ятою помилкою. Вже пробували і машину ставити в правильне положення, ніфіга, дев'ята помилка лишається. Ось коричневий з чорним замкнуті. Коричневий пішов сюди, жовтий і червоний пішов сюди. Коричневий пішов на білі, на ось ці два розгалуження, і тут вони включені в паралель. Три якихось ланки в паралель пішли червоний, коричневий. Нас же цікавить жовтий, чорний. Жовтий, чорний. Жовтий, чорний приходить на цей роз'єм. Тут теж капздець. Тяжко щось зрозуміти, як воно запхано зроблено. Дурдом веселка. І треба знайти жовтий, червоний, коричневий, де виходять.
Вимикач я продзвонював раніше, він робочий. Продзвонив дроти. Дроти теж в порядку. Ставлю назад. Блін, і воно починає працювати. Получається, десь дріт перебитий в товщині, десь щось воно має плаваючий дефект. Шлях би його трафив. Ну нам то до лампочки, тепер я принаймні можу працювати з мені заявленим дефектом. У мене виходить, тепер заявлений дефект проявляється, машина жива, закріпка викликає проблему, підйом лапки ні, обрізка ні, тобто два електромагніта ось тут працюють без проблем. Є третій електромагніт, він не пробитий, його можна відключити, але тільки як я нажимаю закріпку, машинка падає в помилку. Получається коротке, але не цей електромагніт, або вверху головки, або якась проблема в блоці. Видзвонюю, що куди йде, і знаю, що останній електрогамніт приходить на вузол, який я ремонтував. І ось тут я маю 9 Ом фактично, навіть менше. Причому сам електромагніт відключений. І як тільки я знімаю роз'єм, коротке пропадає. Значить, спалений блок був не першопричиною, а наслідком. І треба мені шукати, звідки тут де коротке. Блін. Перевертаємо пацієнта на другу сторону, знімаємо кришку, доступ обмежений. Білий з коричневим. Нас цікавить нижній електромагніт відключений. Один відключаємо, другий відключаємо. Ось тут десь наша проблема би мала бути. Або тут, або щось йому не подобається зовсім з іншим. Треба вмикати, дивитися, чи буде помилка і яка. Так, вмикаю без електромагнітів. І що, і не працює табло. Блін, що не секунда, то веселіше. Блін, та що за фігня? Виявилося, що табло просто механічно відключилося. Відключив всі електромагніти. Опір в них приблизно одинаковий і адекватний. А маленький виходить, тому що три включено паралельно. І без електромагнітів ми маємо ту саму помилку. Значить, рішення полягає в тому, що треба шукати проблему все ж таки в блоці. Щось ще в блоці не так. Повертаємось до блоку. Наша пісня добра нова, заспіваємо її знову. Так, пішов запуск, навіть емблема засвітилася. Що ти за ті гроші? Так, машинка шиє, лапка піднімається, обрізка працює. Ну і лишилася закріпка наша.
Ура! Працює без проблем. Супер, проблемою менше. Домучив. В ім'я Ампера, Ома і Киргофа печатається гріб цей до наступного виходу білого диму. Медицина, електрод. Один електрод. Один канал електроду працює, а другий в обриві. Кажуть, що десь ось тут рухали і воно відновлюється. Відповідно, треба буде розрізати і якось то відновлювати. А от є, дивіться, от. Рухнув і пішло. Причому воно десь не зовсім з краю, а десь в глибині. Ай-яй-яй, ну щось будемо думати. І другий електрод колись зробив саморобний, був досить непогано зроблений і працював добре. От, з термоусадкою, з герметиком. Дуже багатожильний м'який провід і фактично вічний. Хто би міг подумати, що банани теперішні роблять з гамна. От виявляється, банан якийсь білий сплав, не то алюміній, не то пес знає що. І ось тут воно було запресоване, а під дією знезаражуючого засобу окислилось і розвалилось. Тобто оцей конектор, блін, є як звичайні джеки колись, які розліталися і шипіли, тому що не було нормального контакту. І нема ж аналога, щоб нормальне щось купити. Блін, ставлю такий самий, на півроку рік вистачає. А це плата керування від якоїсь бігової доріжки. Навантажує двигун, щоб ви могли крутити педалі. Блок живлення, якась схема керування. От сюди підключається двигун з контролем струму. От, і якби під навантаженням горить. Видно, що варистор міняли, запобіжник спалений. Все чорне, таке враження, що міняли шимку, але то не точно. Буду розбиратися. Не люблю перекопаного, але тут принаймні нічого складного не повинно бути. Так і є, мінявся міст, мінявся шим, мінявся резистор. Далі вроді не паяно. І жирно намащена MX4, ніби вона тут потрібна. Люблю людей, які лізуть, не маючи розуміння на що і що вони роблять. Коротше, все воно в хлам, конденсатори сухі всі. Саме смішне тінька, яку поставили, навіть неозброєним оком видно полоси, вона перемаркована, блін.
Тобто людина сюди підробку поставила. Ну, то імпульсник, я надію, що цифрова частина вижила, що там нічого не пошкоджено. Але то побачимо пізніше. Тричі прокляв власника за ту величезну кількість термопасти, якою він намазав там, де вона взагалі не обов'язково, або її тільки зовсім чуть треба. Повідновлював. Ось воно заблимало. Нічого вже не стріляє, це є добре. Напруга 5 вольт на місці. Зараз знов, блін, вже повимазувався, знов його буду клясти, бо неможливо взяти в руки, кругом та паста. 5 вольт є. Тут ще дві напруги якісь проконтролюємо. Не знаю їхні призначення, нічого. 12 вольт і 2 по 12 вольт. Решта вторинні нас вже не цікавлять. Що ми маємо в результаті? Вузол високовольтний відновив, першу причину виходу з ладу ніби як виправив. Не сходиться мені знову ж таки симптоми, стан плати з тим, що говорить власник. Проблема була, може воно й горіло через навантаження, але це було з проблемою пов'язано іншою. А з чим воно прийшло, з випаленим блоком живлення, це була явна перенапруга. Мостик, варистор, конденсатори, запобіжник. Шимку, чесно кажу, полінився міняти. Стоїть ніби ця перемаркована, але вона працює, хай собі працює, нова лишиться про запас. Більше я на столі не перевірю, бо потрібен контролер, щоб включити, навантажити і так далі. Тут ми на виході теж напруги не маємо, бо немає сигналу на включення. Ну і знову ж таки, це бігова доріжка, а не велотренажер. Тобто тут є повноцінний мотор, котрий крутить з заданою швидкістю стрічку, по якій ви топчетеся на місці. Це таке, не знаю, з чим порівняти, як приблизно з колесом для хом'ячка, в якому він бігає. Отак ми. Це як люди, котрі їдуть через все місто на автомобілі в якийсь тренажерний зал, щоб там потягати вантажі чи побігати на велодоріжці. Тоді як можна вийти прогулятися до лісу. Ну, то таке. Сам не виходжу. Нема ні часу, ні бажання. Ну і в мене залишилося хіба одне питання. Як ви думаєте, з чого тіньку перемаркували, що вона працює? Просто з меншої потужності, з якоїсь сусідньої. Китайці, блін, затійники. Не пхайте термопасту там, де її не треба, тим більше в такій кількості. Термопаста не вирішує проблем, коли воно горить. Ой, блін, люди.